Про сморід у Луцьку, ремонти на мільйони гривень під час війни та підготовку до опалювального сезону, який цього року знову може бути складним. Про все це Суспільне зараз запитає у луцького міського голови Ігоря Поліщука. Вітаю вас на Суспільному.
Вітаю.
Поки ми йшли до міської ради на це інтерв'ю, ми по дорозі запитали лучан, поцікавилися в них, що б вони запитали в луцького міського голови. Цікаво вам почути, що?
Так, звичайно.
Найперше, що казали люди, те, що Луцьк дуже чисте, охайне і доглянуте місто. І вони пишаються ним, і в Луцьку жити дуже комфортно. Але все ж є ряд питань. І перше, про що згадують люди, це про сморід у Луцьку.
Я би запитала про сморід в Луцьку в різних районах. Звідки він виник, <laughs> коли він закінчиться?
Якось це питання вирішується?
У нас є два основні джерела неприємних запахів. Одне знаходиться за нашою інформацією, за інформацією від екологів, від спеціалістів, на території, на якій знаходяться відстійники Гнідавського цукрового заводу і заводу «Біопек». У 2017 році, тоді, коли запрацював завод «Біопек», почали виробляти біоетанол. В процесі виробництва цього біоетанолу утворюється мелясна барда, і підприємство зливало цю мелясну барду у свої відстійники. Внаслідок біологічної реакції відбувалося посилення неприємних запахів з цих відстійників, але в 2019 році ця проблема зникла, тому що забирали фермери, іншим чином утилізовували. На початку літа цього року, в червні, за інформацією від колишнього еколога, відбувся збій технологічного процесу, знову відбувся злив мелясної барди в ці відстійники, внаслідок чого дуже посилилося неприємні запахи саме з цих відстійників. Ну і, власне, ті скарги, які ми отримували, а, напевно, 80% скарг на неприємні запахи ми отримували з мікрорайону ДПЗ, Львівська, Вересневе, Володимирська, Великий Миляник. Який шлях вирішення цієї проблеми? Ми знаємо, що зараз Гнідавський цукровий завод викупив новий інвестор, і вже проводиться робота по будівництву очисних споруд для того, щоб продукти, які утворюються в процесі виробництва цукру, виробництва цього біоетанолу, не виливалися безпосередньо відстійники, що вони проходили процедуру очистки на очисних спорудах. На думку екологів, на думку спеціалістів, з якими ми радимося, це дозволить вирішити цю проблему, ну і обіцяють якомога швидше збудувати ці очисні споруди нові власники Гнідавського цукрового заводу. Щодо наших очисних споруд, значно менше було скарг, ніж попередні роки. Ми аналізували по 1570, але теж часом бувало. Ми з 2018 року фактично дуже плідно працювали над отриманням пільгового фінансування на реконструкцію очисних споруд.
Тому що очисні споруди не реконструювалися з 1973 року. В міжнародному віснику закупівель оголошено було тендер, взяло участь більше 10 компаній, переважно це міжнародні компанії, на проведення реконструкції очисних споруд. І ми очікуємо початку робіт по реконструкції в наступному році. Це кошти Європейського інвестиційного банку. 11 мільйонів євро в цілому ця вся сума кредиту, але вона передбачає, окрім реконструкції очисних споруд, також і придбання техніки для Луцькводоканалу і заміну водогону по вулиці Карпенка-Карого. Повна реконструкція повністю зніме питання неприємних запахів від очисних споруд.
Тема смороду – це обговорювана тема в соцмережах. Бачу, що ви часто відповідаєте людям на ті чи інші теми, пишете коментарі. Сторінку цю дійсно ведете ви, адже, знаю, в багатьох політиків за них це роблять працівники. Як у вас?
Від моменту її створення до тепер всі свої сторінки в соцмережах веду я особисто.
На що більше реагуєте? Бачила, реагували на те, що кошеня не могли зняти з дерева, і там потім навіть були жарти, що поки міський голова не втрутився, ДСНС не хотіли вирішувати цю проблему.
Ну, знімати котиків з дерев – це не зовсім завдання ДСНС, але враховуючи ту ситуацію, що люди переживали за це кошеня, я попросив, спеціалісти виїхали і зняли його. Намагаюся реагувати на конструктивну критику. Дійсно, іноді є люди, які вказують на ті чи інші недоліки в роботі наших структурних підрозділів, відділів, департаментів, які вказують на ті чи інші проблеми, чи перестало освітлення працювати, чи робили ремонт мережі, зробили розкопку, не заасфальтували, чи дуже багато людей звертається з приводу ремонту прибудинкових територій, інших питань благоустрою міста, тому, звичайно, що на таку критику реагуємо і намагаємося людям допомогти. Ну, на жаль, є і критика неконструктивна, але на неї я намагаюся не витрачати часу.
Багато обговорювана тема серед лучан також була це ремонт проспекту Волі.
Проспект Волі, який будують, перебудовують і ремонтують енну кількість років, от, і вкладають наші податки, зокрема підприємець.
Що саме? Коли він завершиться і яка остаточна сума? Тому що називались різні суми, було багато там непередбачуваних витрат.
На сьогодні роботи по проспекту Волі завершені на 95% на відрізку, який ремонтується, а це від вулиці Шопена до Київського майдану. Залишилось встановлення розумних зупинок, їх буде 4 на проспекті Волі, невеличка ділянка роботи по озелененню і стовпчики для того, щоб автомобілі не заїжджали на тротуар, фактично по тротуарній плитці, по асфальтуванню, по встановленню освітлення всі роботи завершені, і ми очікуємо в жовтні повне завершення всіх робіт, включно із встановленням зупинок. Щодо кошторису ми зможемо повідомити пізніше, тому що зараз ще дораховують і вуличні меблі, і озеленення.
Вам як? Подобається результат?
Я вважаю, що Ця реконструкція проспекту Волі, вона є однією із найбільш прогресивних в Україні, тому що застосовано дуже багато нових цікавих рішень. Вийшов проспект Волі таким, яким ми його хотіли бачити. Збалансований, він зручний для пішоходів, дуже гарне озеленення, гарна тротуарна плитка, гарні вуличні меблі, людям приємно гуляти. Чи могли ми розширити до 4 смуг? Звичайно, що могли, що значно здорожчало кошторис, тому що необхідно було переносити всі опори освітлення, всі опори тролейбусних ліній. Необхідно було б забрати паркомісця, звузилась би зелена зона. Що б ми отримали? Люди, так як і раніше, паркувалися б на одній з цих смуг і функціонально залишалася б одна смуга. Ми б нічого не здобули, витратили набагато більше коштів.
Щодо критики про те, чи на часі от такі масштабні роботи, такі багатомільйонні роботи під час війни, що можете на це відповісти?
Я хочу сказати, що щодо проспекту Волі, він був розпочатий вже в 2021 році. У 2022 році ми взагалі не могли нічого робити і залишати, наскільки ще років його залишати незавершеним, я вважаю, що це недоцільно. Хочу сказати, що ми 244 мільйони гривень виділили на Збройні Сили України, на посилення обороноздатності нашої держави. Від початку повномасштабного вторгнення в цьому році більше 190 мільйонів виділили гривень. І я вважаю, що ми маємо підходити до використання бюджетних коштів збалансовано. Звичайно, що допомога нашим військовим, обороноздатність нашої країни є в пріоритеті, але й за порядок в громаді також не потрібно забувати.
Ви згадали про будинки на проспекті Волі, бачу, що там триває ремонт балконів.
Балкони ремонтуються на історичних будівлях на відрізку від вулиці Шопена до Театрального майдану. Власне, ремонтуються, тому що вони дійсно аварійні. Були неодноразові випадки, коли ця штукатурка просто осипалася на тротуар, тому їх необхідно ремонтувати.
Це місто зобов'язане робити, так?
Ми робимо це, тому що є багато жителів, які проживають там, вони не мають фінансової спроможності. Ну і це центральна вулиця, коли ці балкони такі страшні, осипаються, загрожують прохожим, а по проспекту Волі ходить дуже багато людей, ми вважаємо, що ми зобов'язані це зробити.
Якісь суми можете назвати?
500 тисяч гривень виділено на поточний ремонт цих балконів.
Продовжуючи тему ремонту, одне з питань, яке викликало жваве обговорення, це ремонт бульвару Дружби народів. На 50 мільйонів гривень було оголошено тендер на Прозоро. Під міською радою був пікет, як його назвали, одиночний пікет, який стосувався, власне, ремонту Дружби народів.
Я якраз і проживаю на бульварі Дружби народів. Ось, і хочу сказати, що зараз такий жорстокий час, час війни, це зовсім є не потрібно, це є ганьба і велика ганьба для наших чиновників. Для чого робити ремонти, якщо йде війна?
Якось ви реагуєте на це, як до цього ставитесь і чому ніхто не вийшов до цих пікетувальників?
Вони висловили позицію, ми її побачили.
Наскільки серйозно ставитесь до цього?
Ну, філософськи, можна сказати.
Чому саме там? Це найтака проблемніша вулиця в Луцьку.
На сьогодні в нас є два найгірших магістральні вулиці. Це проспект Відродження, який знаходиться в дуже поганому стані, але його протяжність Майже 3 кілометри, і необхідно замінювати зливову каналізацію для того, щоб не було підтоплень в районі другої лікарні, як це часом буває під час злив. І тому кошторис дуже великий, тому ми на даний момент не можемо дозволити собі цей ремонт. І бульвар Дружби народів також знаходиться в поганому стані, постійно витрачаються кошти на поточний ремонт проїжджої частини. Трошки тротуару є, на великій частині немає тротуару, тому, на нашу думку, так, він потребує ремонту.
Ще одне питання від лучан, воно, можливо, не таке глобальне, а більш локальне, але ми зустріли молоду маму і пообіцяли, що обов'язково поставимо це питання.
Писали звернення, щоб біля тубдиспансеру, там дитячий садочок і лікарня, встановили світлофор кнопковий. Але відповіді ще немає, світлофора теж.
Скаржаться, що тяжко перейти дорогу.
До мене звертались неодноразово жителі вулиці Львівської, саме цього відрізку вулиці Львівської. На даний момент замовлений проєкт, і ми будемо облаштовувати там кнопковий світлофор.
Якісь терміни, чи можете назвати?
Я думаю, що перша половина наступного року.
Ремонт прибудинкових територій. Бачимо, що в Луцьку багато де зараз триває влаштування там бруківки. Що вже завершено і що ще в планах?
Близько 30 прибудинкових територій заплановано зробити. Частина сьогодні завершена або знаходиться на завершальній стадії, частина продовжується роботи. Плануємо до кінця жовтня завершити всі. Підходили щодо вибору тих прибудинкових територій, які ремонтувати, по стану, де найгірший стан прибудинкових територій, там намагалися ремонтувати, там, де найбільш ініціативні мешканці, де були звернення громадян. На превеликий жаль, таких дворів в нашій громаді ще багато.
Ще в планах до кінця року щось? Можливо, є якийсь залишок грошей, які ви розглядаєте, що можна буде?
На жаль, ті ініціативи від уряду, які сьогодні йдуть, а саме є пропозиція, є постанова Кабінету міністрів, якою пропонується забрати військовий ПДФО з громад не з 1 січня 2024 року, а вже з 1 жовтня 2023 року. Такий крок відніме від нашого бюджету 60 мільйонів гривень. Окрім того, в серпні була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка значно погіршила стан теплокомуненерго в Україні в цілому і стан фінансовий нашого Луцьктепло також, тому що цією постановою визначається, що 65% всіх коштів, які надходять на підприємство, автоматично одразу відбираються на рахунки «Нафтогаз України». Але в нас в тарифі газ становить 55%, а решта відсотків – це електроенергія і інші витрати, оплата праці персоналу і так далі. То чому в нашого підприємства відбирають 65%, на це відповідь ніхто не може дати. Говорять про те, що це якийсь експеримент, але цей експеримент буде коштувати нам дорого. Це майже 60 мільйонів гривень необхідно буде виділити на підтримку фінансової діяльності «Луцьктепло» до кінця року, для того, щоб ми почали і пройшли опалювальний сезон половину жовтня, листопад і грудень. І, звичайно, що недофінансована освітня субвенція на 40 мільйонів гривень – це заробітні плати наших освітян, які ми також будемо зобов'язані дофінансувати. Тому якихось грандіозних проєктів не плануємо розпочинати.
Плануємо активно допомагати нашим Збройним силам України. Ми 102 мільйони нашого перевиконання бюджету виділили повністю на підтримку Збройних сил України. І станом на сьогодні на суму близько 20 мільйонів гривень оголошені тендерні закупівлі, частина з яких вже завершилась, тому найближчим часом готуємо велику передачу для багатьох військових частин, ті, які до нас зверталися.
Про підготовку до зими. Ця постанова, вона якось внесла корективи взагалі в нашу підготовку?
Ну, звичайно, що вона погіршила стан, тому що менше коштів для того, щоб провести підготовчі роботи. Але не дивлячись на це, цього року нам вдалося замінити майже 4 кілометри теплових мереж. Ми замінювали найбільш аварійні ділянки. Звичайно, що проведено гідравлічні випробування для того, щоб зрозуміти ще до опалювального сезону, де є слабкі місця, і їх відремонтувати. Звичайно, що проводили профілактику на котельнях, поточні ремонти і підготувалися до опалювального сезону таким чином, щоб його пуск пройшов якомога більш плавно. Станом на сьогодні 90% всіх котелень «Луцьктепло» вони оснащені потужними дизель-генераторами і іншими приладами для того, щоб була забезпечена автономність їхньої роботи. Проводили тестові запуски всіх дизель-генераторів, всі дизель-генератори працюють справно. І ставимо собі за завдання на найближчий час 10% тих котелень, які ще не забезпечені дизель-генераторами, їх обладнати і мати 100% котелень з дизель-генераторами.
Ці генератори, які на котельнях, де взяло їх місто?
Велику частину купляли за кошти міського бюджету, частину надали нам наші міжнародні партнери, за що ми їм дуже вдячні.
Якусь похибку на те, що зима може бути складною в зв'язку з атаками ворога? Чи робили якось до цього, чи можливо взагалі підготуватись?
Ми повинні розуміти, що швидше за все зима буде складною, з урахуванням тих труднощів, які були минулої зими. Окрім «Луцьктепло», хочу сказати, що абсолютна більшість об'єктів нашого комунального підприємства «Луцькводоканал» обладнані дизель-генераторами потужними. Це і свердловини, і насосні станції, каналізаційно-насосні станції, станції водопідготовки і так далі, і так далі. На випадок зовсім критичної ситуації в нас є дві свердловини автономні, які також обладнані дизель-генераторами, буде можливість набрати воду, якусь великогабаритну тару від 30 літрів, здійснювати її розвозку по місту. Є причепи, на які можна встановлювати бочки, розвозити цю воду. Крім того, також всі лікувальні заклади міські обладнані дизель-генераторами.
Можливо, були якісь помилки минулого року, на яких навчилось місто?
Дещо запізно, напевно, почали підготовку і не зовсім розрахували той час і ту складність робіт, яка може виникнути, але добре, що ми почали її в кінці літа минулого року. І взимку в нас на водоканалі в нас не було такого, щоб ми сиділи декілька діб без води, все місто і так далі. Все одно за рахунок тих дизель-генераторів, які в нас були, ми могли забезпечувати тим чи іншим чином водопостачання. Тому якщо повернутися в минулий рік, щоб ми змінили в плані підготовки до зими, почали б ці роботи раніше.
Чи доводили нашому місту ліміти на газ? Можливо, вже є якісь графіки відключень, до яких готуються?
Сьогодні про графіки відключень говорити рано, вони будуть зрозумілі В разі, якщо буде здійснено пошкодження тієї чи іншої енергетичної інфраструктури. Щодо газу, ми підписали договір з «Нафтогазом». Власне, декілька днів відсутності гарячої води було пов'язано з тим, що Кабінет міністрів України трошки запізно прийняв постанову про покладання спецобов'язків на «Нафтогаз України», якими зобов'язав продавати газ для потреб населення за пільговою ціною і для державних установ. І змінили цю систему розрахунків, про яку я вже згадував, що 65% всіх коштів, які надходять, автоматично зараховуються на «Нафтогаз». Банківські установи казначейства не були готові до цієї схеми розрахунків і не знали, що робити, неможливо було підписати договір на фінансове обслуговування. Поки не підписав договір на фінансове обслуговування, «Нафтогаз» не укладав договори. Але наше місто одне з першим пройшло всю цю складну бюрократичну процедуру, підписало договори і підписало договори з «Нафтогаз України» на постачання газу. Тому станом на сьогодні проблем з постачанням газу немає.
Вода гаряча вже є у всіх.
Так.
Тема садочків і шкіл. Почався навчальний рік. Як з укриттями?
Проблеми з укриттям є лише в декількох школах, це Прилуцька школа. Однак ми маємо можливість довозити автобусом дітей до 11-ї школи, яка знаходиться неподалік. А в Княгининівській школі ми уклали договір оренди із Волинським обласним ліцеєм на використання їхнього укриття. Зараз проводимо там ремонтні роботи, тому там теж буде проблема вирішена. Є в нас, на превеликий жаль, наприклад, така школа, як 15-та, там, де є невелике укриття, і тому діти навчаються в змішаному форматі, але сьогодні ми шукаємо додаткові можливості для розширення цього укриття, для того, щоб якомога більше дітей навчалося в очному форматі без онлайн-навчання.
Не можна не згадати про тему військових. В такий час живемо. Ви ходите на усі похорони, якщо не усі, то на майже усі. Ви спілкуєтеся, напевно, з військовими. Чи є якісь прохання от від військових, від сімей загиблих, особисто до вас, як до міського голови?
Від військових дуже багато є прохань. Абсолютна більшість військових пишуть мені в Facebook або мають можливість взяти мій номер телефону, пишуть мені на телефон і просять придбати те чи інше спорядження, починаючи від бронежилетів і касок, закінчуючи автомобілями, квадрокоптерами, тепловізорами, дальномірами і іншим обладнанням. Тому постійно спілкуємося з сім'ями загиблих. Ми зустрічаємося через деякий час після того, як ховаємо наших героїв. В нас є програма підтримки сімей наших загиблих героїв, якою передбачені різноманітні виплати і на дітей, пільги на житлово-комунальні послуги, пільги на проїзд, санаторно-курортне лікування. Є такі Мами старенькі наших загиблих героїв, не працює котел в хаті, треба десь підлатати дах, тому прохання дуже різні.
Ви сказали про допомогу на військо. Також є щомісячна допомога від працівників міської ради, так?
Так. Одноденний заробіток, раз в місяць стають працівники. Більше 20 мільйонів гривень ми зібрали вже, більше 50 автомобілів куплено за ці кошти, відправлено на фронт, тому що автомобілі, ті, які ми закупляємо за кордоном, їх неможливо купити за бюджетні кошти. Їх можна купити тільки за кошти приватні, тому переважна більшість того, що ми купляємо за ці кошти, це автомобілі, але, звичайно, і купляємо іноді і квадрокоптери, і тепловізори. На початку повномасштабного вторгнення дуже багато купляли бронежилетів, взуття, форма і так далі.
Також одна з тем, яка викликала жваве обговорення, це те, що виконком Луцької міської ради 19 липня не підтримав рішення про те, щоб виділити житло для військовослужбовців, у зв'язку з тим, що там одним з тих, кому виділяли, це Григорій Пустовіт, заступник голови Волиньради.
Ці 8 військовослужбовців, які були, крім Григорія Олександровича, вони отримали своє житло. Питання Григорія Олександровича зараз не виноситься на обговорення. Сьогодні він написав, до речі, новий пост у Фейсбуці з приводу цієї всієї ситуації. І є військовослужбовець разом із своєю сім'єю, який мав заселитися в кімнату в гуртожитку, де зараз проживає Григорій Олександрович. З попереднього місця проживання його виселили, він сьогодні фактично знаходиться в повітрі. Григорій Пустовіт також не може отримати свою квартиру, але він написав, що, враховуючи всю цю метушню, яка була, він вже думає про те, чи потрібна йому ця квартира чи ні. Тому на даний момент рішення не прийнято.
Реконструкція приміщення, колишнього приміщення кінотеатру «Батьківщина», які мають ремонтувати ніби за гроші німецького уряду.
Так.
Чи буде співфінансувати це Луцька міська рада, в яких обсягах і що це взагалі буде?
Знайшли можливість через уряд Німеччини отримати 800 тисяч євро на реконструкцію цього приміщення. Передбачено співфінансування в розмірі до 200 тисяч євро з нашого боку. Приміщення колишнього кінотеатру «Батьківщина» в аварійному стані. Можна побачити, що воно посередині тріснуло. Попереднє цільове призначення цього приміщення – це мультифункціональний простір для проведення зустрічей, лекцій, виставок. Частина приміщення – це буде коворкінг, офіси. Ми очікуємо представників цієї організації, яка буде надавати нам фінансування для уточнення всіх деталей, і найближчим часом буде замовлена проєктно-кошторисна документація.
Ці гроші, які вони нам, можливо, нададуть, це в якій формі? Це кредит чи це
Ні, це грантові кошти, цільова, безповоротна фінансова допомога.
решту 200, які Луцьк додасть до цієї реконструкції? В нас вони вже є чи ні?
Питання про їх виділення буде порушуватися під час формування бюджету на наступний рік.
В цей мультифункціональний простір, він дозволить нам заробляти місту, чи на яких умовах там будуть і хто, головне, зможе там перебувати?
Я думаю, що ці всі Деталі ми проговоримо із донорами фінансовими, які нам нададуть ці кошти. Ну і, звичайно, що, можливо, зробимо громадське обговорення того, що би лучани хотіли там саме побачити. Ось, і тоді зрозуміємо вже, яким чином детально будемо використовувати це приміщення.
Чи йдеться про якісь терміни, коли це буде?
Я очікую, що початок реставраційних робіт розпочнеться наступного року.
Стадіон «Авангард», який передали нам у комунальну власність, обіцяли, що там теж проведуть певні роботи і що стадіон, зокрема, буде заробляти і буде майданчиком для усіх охочих для заняття спортом. Чи є вже якісь перші, ну, можна назвати суми, можливо, що вдалося заробити, і чи зараз він доступний для усіх?
Станом на сьогодні фінансова ситуація покращилась. Вчора на виконкомі ми розглядали питання про роботу комунального підприємства «Стадіон Авангард». Керівник підприємства повідомив, що ті надходження, які йдуть від здачі стадіону в оренду для проведення легкоатлетичних змагань, для проведення інших заходів. Ми бачили, що атракціони орендували територію для розміщення парку атракціонів, інші заходи. Вони сьогодні дозволяють покрити заробітну плату працівників. На міську раду лягають поки що витрати на утримання, витрати на енергоносії, плата за землю і так далі. Стадіон дістався нам в комунальну власність повністю безкоштовно. Ця невелика сума коштів, як для такої споруди, яку ми виділяємо на її утримання, вона коштує того, тому що стадіон є також доступний для всіх, хто хоче позайматися спортом зранку. Будь ласка, можна займатися.
Можливе будівництво в Ківерцях стадіону за 150 мільйонів гривень.
Я вважаю, що навіть в мирний час 150 мільйонів гривень на стадіон в Ківерцях, в місті, де проживає не так багато людей, це є невиправдані витрати. Якщо в Ківерцях буде своя футбольна команда, ми готові надавати. На нашому стадіоні відбувається багато різних заходів, ми відкриті до співпраці.
Бачимо, за вашою спиною висить український прапор з підписом. Що це за підпис і яким чином він потрапив?
Підпис Валерія Залужного – це прапор, подарунок на день народження від моїх друзів.
Тобто вони з'їздили до Залужного і підписали для вас?
Не знаю.
Чи не знаєте, не розказали?
Не знаю. Ні.
На цьому хочу завершити наше інтерв'ю. Дякую дуже вам за приділений час і бажаю вам спокійного, мирного дня.
Дякую вам.
Те ж саме побажання для глядачів Суспільного. На все добре.